Так, до лікарні ще 5 кілометрів, а до закриття 30 хвилин.
Здрасте, лікар, поставте мені нові зуби.
Коротше, зуби я вам нові вставив, з вас 1000 гривень.
Я не буду платити.
Фаталіті. Так, ну поки в мене перерив, настав час подумати, що робити з тобою.
Здрасте.
Здрасте. Так, ладно, розказуйте, яка у вас проблема.
Ой, та що розказувати? Пенсія маленька, спина болить.
Я про проблему по поводу зубів.
А, так болить що-то, коротше. Подивіться там.
Пройшло 20 хвилин. Коротше, я все зробив, з вас 500 гривень.
Ти що, обалдел такі ціни ставити? Ти знаєш, скільки я раніше на такі гроші могла прожити?
Ой. Так, зазвичай я пожилих людей не б'ю. Тому або ви йдете і платите, або ви йдете і не платите, але потім ми забираємо у вас мікрохвильовку.
Ладно, на.
О, отак би сразу.